Хочу похвастатись, як гармонійно ми зробили зовнішнє оздоблення і взагалі пространство будинку. Тобто у нас колір фіброцементних панелей, колір дерев'яних підпірок, колір лобових дошок і водостічної системи, колір вікон, колір паркану, колір тротуарної плитки. Все дуже гармонійно. Кому сподобалось, ставте лайк. І, і, і альтанка у нас теж гармонійна, колір будинку. Даже зовнішній блок теплового насосу і то виглядає дуже гармонійно. Підшива з дерев'яного планкену на покрівлі теж зроблена в гармонійному кольорі. Ось як виглядає будинок з в'їзних воріт. Скоро ми розкажемо про нього багато цікавого в великих відео на нашому YouTube каналі.